В обласному центрі Волині продовжуються роботи з відновлення теплової мережі. На проспекті Відродження дев'ять одинадцять було зафіксовано п'ять витоків за останні три опалювальні сезони. Тож підприємство Де Ка Пе «Луцьктепло» прийняло рішення замінити зношені трубопроводи на нові попередньо ізольовані. З місцевого бюджету кошти не залучали. Виконували роботи в рамках інвестиційної програми підприємства.
Замінюємо шістсот сімдесят три метри мереж теплових. Намагаємося завчасно готуватися до опалювального сезону. Щороку, коли починається опалювальний сезон, починаються пориви. Це є проблемою, тому що там, де стаються пориви, люди не можуть отримати тепло в будинки, відчувають значні незручності, пов'язані з цим. Тому е, минулого року було дуже багато нами замінено мереж. Цього року теж є хороші плани щодо заміни мереж теплових, для того, щоб не було поривів, для того, щоб теплоносій використовувався ефективно, не було тепловтрат, не було витоків теплоносія.
Керівник Де Ка Пе «Луцьктепло» Іван Скорупський каже, що підприємство обслуговує понад сто тридцять кілометрів теплових мереж. Більшість трубопроводів не ремонтували десятиліттями, тож вони вичерпали свій експлуатаційний потенціал.
Дана труба матиме термін експлуатації понад тридцять років. Роботи виконувати, виконуватимемо не тільки в даному дворі, а сплановані практично по всьому місту, в різних куточках. В близько восьми дворах маємо заплановані роботи, вже в одному завершуємо. Закуплені труби. В загальному близько семи кілометрів труб на попередньо ізольовані заплановано замінити саме в цьому році. Цей ремонт обійдеться підприємству в п'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Це кошти інвестиційної програми підприємства.
Для виконання робіт було залучено підрядника, визначеного на основі відкритих торгів.
Почали ми скільки? Ну десь ну, чотири-п'ять днів тому назад. Ну і протягом місяця часу мали би то зробити. Ну, місяць, місяць плюс-мінус, залежно, які в нас будуть погодні умови, правильно? Ну, як буде падати дощ, ми нічого не зможемо тут робити, бо ми на відкритому небі є. Приберемо при себе, так, все, відновимо, як було, покладемо назад бруківки, благоустрій буде зроблений на сто відсотків.